В старому заповіді, коли Бог заповідав, каже, якщо ти торкнувся чогось нечистого в старому заповіті, тобі треба було випрати свої одежди. Так само зараз, якщо ми згрішили в чомусь, ми повинні випрати свої одежди в крові Ісуса Христа. Якщо ти впав, ти праведник, ти старайся жити, випери свої одежди. Господь каже, в тому нічого страшного нема. Випери свої одежди. Для того Христос помер на хресті. Якщо ти ненароком впадеш чи торкнешся чогось нечистого, виперіть свої одежди.
Написано в одному місці, написано, каже, діточки, пишу вам, щоб ви не согрішали, але якщо хто согрішить, ви маєте заступника перед Отцем Христа праведника, який є умилостивлення за гріхи наші. Тому слава Господу, слава Богу Отцю за Ісуса Христа, що Він дав нам такий засіб очищення. Бо Ісус Христос є наше очищення, наше оправдання у всіх сферах нашого життя. Слава Господу, я дуже радий, щасливий, що Ісус Христос став моїм Господом. Це дуже важливо. І дуже важливо вірити, що Ісус прощає, Ісус любить і хоче підняти. Це дуже важливо також.
Так.